Друзі, всіх рада вітати! Сьогодні розпочинаємо з вами створювати проєкт «Калькулятор» у Scratch. І це буде перше відео, тому що сам проєкт досить об'ємний. І спочатку ми просто зробимо фон нашого калькулятора, тому що і там буде багато таких нюансів, які потрібно врахувати, щоб менше на все це витрачати час. Якщо вам це цікаво, якщо ви хочете побачити продовження, тобто дійти до кінця виконання цього проєкту, я чекаю від вас на обернений зв'язок, ставте лайки і запишу для вас продовження. А сьогодні демонструю фрагмент уроку у своєму шостому класі, на якому ми почали створювати проєкт, тобто намалювали фон нашого калькулятора. Приємного перегляду! Хочу заходити, як завжди, в свій аккаунт Scratch і створюємо новий проєкт. Дивіться, сьогодні ми з вами зробимо тільки сцену для нашого майбутнього калькулятора. Тобто зробимо фон. Ну, фон то буде нашою сценою. Тобто ми сьогодні просто спробуємо його намалювати з вами, тому що навіть тут є багато нюансів, які потрібно враховувати, щоб у вас все добре вийшло. Тобто ми переходимо на сцену, на тло нашої сцени. Ви можете зробити якийсь фон для цієї сцени загальний, а потім вже малювати на ній калькулятор. Ну, якщо робити так, як у вашому підручнику. Бачите, є фон, і на фоні цьому намальовано калькулятор. Ну, фон можете обрати, а потім його просто змінити. З тих фонів, які вам там пропонуються, ви можете обрати якийсь фон, на якому буде розміщений ваш калькулятор. А можете завантажити, давайте спробуємо зараз з вами завантажити, от коли ви додаєте, є можливість сюрпризу, є можливість сюрпризу, є можливість обрати тло, а є можливість завантажити тло. Якщо ви хочете завантажити тло якесь, яке знайшли з інтернету, ви можете, ну, ввести тло, зображення, подивитись, яке нам пропонує Google, і обрати той фон, який вам подобається. От я, наприклад, хочу такий фон. Спочатку я собі його завантажую на пристрій на свій, ну, куди-небудь.
І потім вже, якщо я хочу його додати, я його завантажую, тобто вивантажую із свого пристрою. От з того місця, куди я його зберегла. Я його зберегла 6 клас в інформатику. Ось він. Так, ну він у нас чогось зробився не на весь екран, як мені хотілося. Якось дивним чином. Дивіться, тут є масштаб. От щоб ви бачили, як воно виглядає. Ось, бачите, як воно розмістилося? Воно розмістилося не повністю. Що ми можемо зробити? Можемо ми вирізати, потім його розтягнути. Можемо вирізати, потім розтягнути. О. Так, і на цьому тлі ми робимо з вами калькулятор. Ми малюємо прямокутник. Обираємо також для цього прямокутника якийсь фон. Тобто, от загальний фон, який у нас буде калькулятор, ви можете отут от міксувати насиченість, колір та яскравість, щоб отримати те, що вам хочеться. Який-небудь, ну, наприклад, такий буде у мене фон. Це буде заповнення, ну і межа, тобто заповнення прямокутника, який я зараз буду малювати. Заповнення форми майбутнього калькулятора. І протягую ось таким чином, роблю цей основу калькулятора, так? Є, можна трохи так, щоб він відступав від нижнього і верхнього країв. Далі будемо дивитись підручник і робити так, як там. Верхній прямокутничок, там написано «Мій калькулятор». Знову берете, але трохи змінюєте яскравість там або насиченість, щоб воно трохи відрізнялось від основного фону. І робите знову прямокутник, на якому буде написано, що це ваш калькулятор, мій калькулятор. Тобто сюди ви додаєте текстовий напис. Вводимо з клавіатури на англійській мові. І нічого не видно з того, що я ввела, тому що колір літер, які я ввожу, вони залишились такими самими, які я виставляла для цього прямокутника. Тому, звичайно, мені потрібно змінювати колір, змінювати. І якщо я хочу, я, наприклад, хочу змінити не тільки колір, але і накреслення, щоб це був якийсь більш цікавий шрифт. Ну, от я постійно на цьому зупиняюсь, ви можете обрати якийсь інший.
Якщо за середину хапаєтесь, то ви можете його рухати, тобто переносити. Далі дивимося, що нам потрібно зробити. Далі буде прямокутник, він тут чорного кольору, в якому будуть з'являтися цифри, які набираємо з клавіатури. Тобто робимо прямокутник, там він чорний, ви можете змінити на ваш чорний. Ну, давайте зробимо чорний також. І робимо наступний шар. У мене не дуже чорний вийшов, воно нормально. Так, це наше табло, в якому будуть з'являтися цифри. І далі нам потрібно, подивіться, будь ласка, 4 стовпчики зробити і 5 рядочків на майбутні цифри. Цими цифрами будуть виконавці, тобто насправді цифри ми будемо додавати як виконавців, але зараз нам потрібно розподілити їхні місця. Ще раз, 4 стовпчика і 5 рядочків. Робити це будемо, дивіться, останній рядочок у нас іншого кольору. Тому мені доведеться спочатку зробити, мабуть, цей останній рядочок, тобто стовпчик, вибачайте, останній стовпчик, ось він буде. Якщо ви тільки но створили, то ви можете трошечки його коригувати. Ви можете змінювати масштаб і ближче роздивлятись, як у вас все це виходить, щоб межі були... Ну, як тільки ви його відпустили, все, ви більше нічого зробити не можете. Бачите, я трохи не подвинула його. Так, можна відміняти, але тоді вже відміняється повністю. А ні, бачите, відміняти можна. І от коли я відмінила, я можу ще трошечки отут от подивитись так, щоб воно було все вирівнялось. От. І наступні кнопки в мене будуть такого самого кольору, тому, в принципі, можна це робити лініями. Лініями одразу роблю для них чорний, мабуть.
От так от в мене вийшло цього разу. Якщо ви бачили попередній <laughs> варіант калькулятора, оці сцени ми тоді видаляємо, то він в мене був більш такий спокійний. Коди ми ніякі поки що писати не будемо. Оцього виконавця ми все одно приберемо, у нас там будуть інші виконавці. Ну, якщо критично оцінити те, що ми зробили, я б зараз оцей стовпчик останній зробила трохи ширшим, а оці три трохи вужчими. А вони вийшли такі, що помаранчевий стовпчик ледь не менше вийшов. От попередній варіант, ну це ж таке діло, це ж творчий такий процес. Попередній варіант мені більше подобається, який в мене вийшов. Але у вас буде у кожного свої варіанти. Тобто ось такий фон в мене перед тим вийшов. На наступний урок, до наступного уроку потрібно створити фон. І потім, коли у нас вже буде фон, ми будемо додавати виконавців. І, якщо встигнемо, починати їх програмувати. Які у вас питання до мене?
Ніяких.
Добре, тоді дякую вам за урок і чекаю на ваші проекти. Гарного вам вечора. До побачення.
До побачення. До побачення.